І на завершення сьогоднішнього шоу «Хеппі ранок» у нас в гостях Melovin. Привітики, хеппі ранку!
Добрий ранок. Добрий ранок.
Привіт, привіт.
Вчора ти анонсував у своїх соцмережах про те, що виявили в тебе хворобу.
Так.
Цілий день публікував про те, що наскільки було важко з цим зжитися і змиритися, власне, прийняти факт того, що ти тепер людина, яка має мати багато обмежень, як би там не було.
Угу. Так, звісно.
Але разом із тим анонсував це і в соцмережах, і так далі. Мені стало цікаво. Слухай, ти коли дізнався про хворобу, чого ти вирішив це робити ось саме таким чином, щоб я розкажу, розкажу пізніше, пізніше, чого ти не сказав про це відразу?
По-перше, для цього, ну, потрібно було пропрацювати це з психотерапевтом, тому що спочатку, ну, тобі 26 років, у тебе цукровий діабет, і у тебе трошки це в голові не вкладається.
Ага, аж настільки це було. Угу.
Спочатку лікування. Я тільки це розказав мамі, своєму одному другу, і там через півроку я розказав більшій кількості людей, а публічно вирішив якраз на день цукрового діабету.
Угу. Угу. Ага, тобто ти чекав півроку.
Щоб привернути увагу, так, і це було реально гучно, і можна було про це говорити, і люди не почували себе якимось обмеженими. Це не обмеження, це просто інший спосіб життя.
Угу.
От.
Ну, вчора я дивилася соцмережі, коли починали люди писати свої здогадки, і я така: вау, ви гуглите, ребята!
<laughs> Там є дві теми: Бог і ВІЛ. Все.
Ні, ну там ще були різноманітні, гепатити, діабет і все інше. Думаю, боже, а звідки ви? Дивлюсь на аватарку, розумію, що там 14 років, звідки ти це все знаєш?
Лікарі.
Тебе, можливо, мама терапевт.
Понімаєш?
Це спосіб відфільтрувати своїх шанувальників. Ті, хто в тебе вірить і довіряє, пишуть якісь такі слабенькі захворювання, а ті такі ж, да, відкопав якусь.
А ті, хто такі рублять прям. Здохни!
Ну не здохни, а просто уйди на піки, знаєш.
<laughs>
Я передивилася відео раз, потім іще разок, потім іще разочок, а потім ще раз уважніше. І в мене виникло питання. Ти боїшся уколів?
Ні, зовсім.
А скільки людей з тобою прийшло здавати аналізи?
Один.
Одна людина.
Один не один.
Бо я пам'ятаю, кожного разу, коли я здаю кров чи аналізи, біля мене стоїть три людини, всі родичі з нашатирем, але жодний не хоче знімати.
Всі родичі.
Чомусь кажуть: Юля, успокойся. Кажу, ні, якщо я помру, я хочу, щоб ви бачили, показали це потім всім, як...
Бо я дивитися не можу на це, а от, бо я Льоші самому казав, знімай, будь ласка, так, щоб от я не буду дивитися, а ти знімай, ти мої очі.
Ага. Угу.
Ну, судячи по відео, дивитись не можеш, а передивлятися хочеш, да?
Я не передивлявся.
Ні?
Ні, я не можу то дивитися, оцей ні.
Ну, ти, слухай, сильно довіряєш Льоші, може, він там взагалі якісь інше відео виклав.
Може, своє.
Може, там якийсь анонс якихось мультфільмів, знаєш. А як реагували лікарі, коли ти прийшов не один, і людина почала паралельно знімати все, що відбувається в лабораторії, беруть тебе аналізи, беруть кров? А не було такого хвилювання, коли медсестра, знаєш, не з першого разу в вену попадає, ось це все?
У неї тряслися руки, і я почав переживати трошки за це. Вона щось довго вену шукала, знаєш.
Ну, я тобі хочу сказати, що колись я здавав аналізи, там без зйомки у неї тряслися руки були. Це було про...
Ну, коли люди заходять з камерами, то взагалі лікарі знімають бейджики з іменами, знаєш.
Оля Фреймут, ревізор!
Ну, дивись, подивилися Статистику стосовно хворих на цукровий діабет, на будь-які загалом.
Так.
І виявляється, що окрім того, що там вчасно діагностувати, це все зрозуміло, трошки змінюється спосіб життя, але не можна сказати, що це все вирок, коли ти маєш сидіти і думати про якісь негативні кінці.
Так. Кардинально.
Ні, ти враховуєш там своє здоров'я тепер на подальше.
Так.
І виявляється, це не стало, вірніше, причиною для багатьох артистів не бути успішним. Зокрема, коли ти дізнався про свою хворобу, тепер тебе може чекати доля Сальми Хаєк, яка теж з цукровим діабетом і стала суперпопулярна, і їй це не заважає. Актор Том Хенкс теж давним-давно уже...
Як ти мене мотивуєш? <laughs>
Серйозно, так він дізнався про діабет уже там 400 років тому і нещодавно зізнався в цьому. А все сталося через те, що він для різних ролей або набирав вагу, або активно скидав.
Так. Угу.
І ось це так спрацювало. А чи тобі пояснили лікарі, звідки в тебе взялася вся ця біда?
Ну, звідки взявся діабет?
Ага.
У мене моді діабет спадковий.
Так.
І спадковий, все.
Тобто ось ці хейтерські історії, що він бухав, напився, це все не працює.
Ні, слухай, зрозуміло, що це все одно працює. Ти провокуєш.
Ага.
Ти провокуєш погіршення твого стану, там, погіршення печінки. У мене був остеогепатоз, і все пішло, типу, в норму, вирівнялося.
Угу.
Це не, ну, все окей.
Угу.
А діабет з тобою до кінця життя, і у тебе немає інших варіантів, як просто змінити свій спосіб життя.
І тепер, коли ти знаєш про діагноз, ти прожив з ним півроку, що змінилося от конкретно в тебе?
205-й день без алкоголю, тверезого життя, і це неймовірно.
Ого!
І мені здається, не здається, я просто розумію, що весь цей епатаж, алкоголь і все інше, це було таким, знаєш, коконом перед тим, як народиться метелик.
Угу.
І мій вайб всередині, і відчуття, і те, як я почав сприймати людей, це щось про хеппі ранок.
<laughs> Це щось про Хеппі ранок.
<laughs>
Завтра вийдуть статті, що Меловін – це вже метелик. Народження метелика.
Народження метелика станеться на Євробаченні.
Блін, я щоб знав, я б теж опублікував, що я 8 березня покинув пити взагалі.
<laughs> Можливо, на Євробаченні станеться така ситуація, знаєш, як з Анджеліною Джолі, коли вона приїхала в Україну, а її не відразу помітили. Бо вона теж, між іншим, з діабетом живе, якщо ти не знав про це, вона, виявляється, теж, і це не заважає її успішності. Але стосовно Євробачення, я пам'ятаю твій виступ у 2018 році, так, якщо не помиляюсь, ти йдеш на Євробачення, займаєш 17-те місце, і ось проходить скільки років, уже там 5 виходить, і ти знову йдеш на Євробачення.
Так. Угу. Угу. Так.
Я як людина, яка просто слідкує за цим конкурсом і знаю, що ти там був, а чого я маю за тебе голосувати на відборі?
Тому що ти не слухала пісню, а голосують за пісню, а не за артиста.
Ага, тобто меловінатори не допоможуть тобі цього року.
Меловіна...
Зараз, вибач, зараз наші слухачі не бачать, що всі меловінатори стоять під вікном студії і такі, як не допоможуть?
Ти затронула <laughs> мою хвору тему, тому що, а хто заважає іншим артистам мати свою аудиторію? Мені здається, до того артист і повинен прийти.
Угу.
Якщо хтось не прийшов, то його проблеми.
А пісня, з якою ти будеш на Євробаченні цього року, це «Один не один»?
Ні.
А про що та пісня буде?
А як?
Ти від неї охіреєш.
<gasps> Бо...
Чекай, тільки Юля, бо ми тут з Ігорем просто стоїмо такі, ми ні.
Я вже як 3 хвилини. Що ти казав, Меловін, роблю?
<laughs>
Ні, Ігор ще завис на тому моменті, коли ти сказав, що голосують за пісню, а не за виконавців. Він такий, блін, я дві смски за Гринджоли відправляв.
Да. Насправді ще на цифрі 205 днів без алкоголю я рахую, скільки це грошей зекономлених.
Він там ще завис.
<laughs> Ну, але все ж таки до твоєї сьогоднішньої прем'єри пісня «Один не один».
Так.
Ти пишеш в особистому нашому листуванні не з тобою, а з твоїм менеджером мова про те, що це про наступати на граблі. На які граблі?
Так, це про граблі.
До колишньої повернувся. Про які граблі мова?
На Євробачення пішов.
<laughs> Та може, ну його!
<laughs> Ні, ти знаєш, зачем комусь давати якісь шанси?
Дай шанс колишній Соль.
Шанси треба давати собі. А насправді, правда, треба голосувати саме за пісню. Ви її інше не почули, але ви її почуєте. І вона дуже особлива, тому що вона про мрійників, про всіх нас.
Угу.
І найголовніше, це для мене це не моя пісня, це ваша пісня. І вона про вас усіх. Тому робити вибір тільки вам.
Але сьогоднішню прем'єру, а граблі, да, що це за граблі, на що ти наступив?
А граблі один не один. Ти знаєш, тут не тільки про мене, а також і про всіх. Ми всі наступаємо на граблі. Рано чи пізно ми це дуже ми люди, ми це дуже любимо любити. Це якийсь у нас кайф, гештальти закривати, вставати туди ж саме. Але просто коли хочете встати на граблі ще раз, одягайте шолом і сприймайте все.
На які ти граблі наступив?
Та на всі, а ти, та на, ну, наприклад, коли я захворів, я почав вживати знову алкоголь.
Наприклад. О, так.
Ну, от раз граблі, да?
Так, є.
Писав колись колишньому, два граблі, да?
Ах, по п'янці чи так?
По п'янці, естественно. А потім що? На Євробаченні йду, знову на граблі.
Ну, ти не каєшся, да?
Понимаєш, ну, а чому не кажуть?
<laughs> Так.
Ні, ну,
Ну, повторюєш знов свою помилку.
А було таке, що десь в кулінарії, в супермаркеті, ну мені цікаво, чи зірки таке роблять.
да.
В супермаркеті, в кулінарії там береш якийсь салат з фетою, а там дають тобі тільки бурячок, а фети нема.
Ага.
Ти такий, ну дам їм шанс ще раз ідеш купляти.
<laughs> І кажу, у мене діабет, мені не можна бурячок, знаєш.
І знов на ті самі граблі.
Ну там же ж написано на самому ціннику: салат без бурячка. Ну, що?
Хеппі ранок.